Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок. Я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що викликає появу прищів на шиї. Вугрі – це результат закупорення пор відмерлими клітинами шкіри, шкірним жиром, декоративною косметикою, брудом та бактеріями, які можуть провокувати висипання. До загальних причин ми в першу чергу відносимо генетику, генетичну схильність. До провокуючих внутрішніх ми відносимо гормональний дисбаланс, проблеми з щитовидною залозою, шлунково-кишковим трактом чи іншими органами системами. Але є місцеві фактори, про які ви, можливо, не знаєте. Головною причиною може бути те, що ви банально забуваєте вмивати свою шию. Може бути ідеальний догляд за обличчям, але якщо ви не очищуєте шкіру шиї, на ній залишаються залишки бруду, шкірного жиру, косметики та бактерій, які в кінцевому результаті провокують закупорки та запальні елементи. Другою причиною може бути жирний важкий крем, який не підходить по типу вашої шкіри. Засоби, які використовуються для догляду та стайлінгу волосся, такі як лаки, олії, кондиціонери та маски, можуть закупорювати пори на вашій шиї. Тому необхідно їх не наносити на цю ділянку, а якщо ж сталося так, що вони туди потрапили, дуже добре змивати. Висипання на шиї можуть бути небезпечними, тому в жодному разі їх не можна видавлювати, адже це може спровокувати поширення інфекції, абсцес або ж інфіковану кісту. Ось кілька способів зменшити ймовірність появи висипань на шиї. Використовуйте різні засоби для тіла та волосся, не видавлюйте свої висипання. Регулярно мийте шкіру, особливо після тренувань. Добре змивайте волосся шампунем і тримайте його, якщо воно у вас довге. Уникайте одягу та головних уборів, які можуть механічно натирати вашу шию. Чи не забували ви про догляд за ділянкою шиї? Залишайте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.